Друзі, всім доброго дня. Частина друга. Що сюди в нас входить? Перемички над вікнами вже готові. Вітерець сьогодні серйозний. Погодка, світить сонечко, але працювати не скажеш, що тепло. Короби покрутили. Шурупи, бачимо, не докрутили. Тут також впирається. Основна вага буде вже на блоках. У нас двері. Тут буде центральний вхід. Зайшли. Сьогодні також привезли газоблоки, будемо мурувати перемички, які будуть всередині. І буде невеличкий погреб. Називають льох, погреб. Ось так виглядає вікно. Ну, що доска там опустилася, так як перемичка майже вийшла 25 см. Для надійності. І також по вуглах зайшли далі. Кладка, бачимо, на вищому рівні. <laughs> Це таке. Тут нас Федорович замазував таке, бачимо, руками. Страшний спеціаліст. Там також буде вікно і тут ще одне. Тут вже буде піч в майбутньому. Також, я думаю, що знімемо, поки нічого не мурується, так як не знаємо, де і що будемо ще планувати. Тому лишається залити. Поки будуть заливати, покажемо також з газоблока. Робота буде йти. Вітерець, кажу, серйозний, вибачаємось за вітер. Там у нас Федорович щось ховається. Каже, мене сьогодні не знімай. Іди сюди. Перець. Розкажи свої плани.
Як день іде, хай так іде.
Ти живеш моїми фразами. <laughs> Коли тут заливаємо?
З неділі.
З неділі. Має бути в'їзд в гараж. То що тут буде так, як я правильно зрозумів, буде гараж з цієї сторони. Тут що буде? Склад? Сергію. Склад, а далі вже будуть кабани чи бики.
А що ти цемент трощиш?
Давнішнє. Ну що я роблю? Треба заливати, їхати щось вкусити.
Їхати спекти з бичка шию.
Треба поїхати шию з'їсти.
Рульку.
Рульку.
Хочеш рульки?
Ну.
<laughs> Біфа хочу.
Біфа.
<laughs> Буде тобі біф.
Коротше.
Ні, ну вийшло, я тобі скажу, слухай, файно, ще грибочком.
Вийшла хата майже.
Грибочком накриється.
Грибочком. А може я передумаю фронтоном.
Та тебе тако переміни, як день встав, так куча перемін.
Ото.
Зміни, зміни! Серйозні. Так, болгарка приїхала, вирізає арматуру.
Ні, просто такого велике будівництво.
Тобі будівництво. Будуємось. То 12 даєш?
А арматури є бродо.
Я зрозумів. Тоді що, я поїхав на обід. З обіда будемо починати мурувати вже перегородки. І буде пісня. Вийшло файно. Так, вчора ми положили нижній рядок на газоблоки. Сьогодні в нас Палич на роботі, офіційно з документами. Казали, без тебе стройка не така цікава.
А не пішов не всі в баню.
Отак. От і поговорили. Тут відступили від де входні двері будуть. Відступаємо два блоки. Далі ще одні двері вже сюди будуть в приміщення. І сюди, де буде погреб. Також зараз положимо блока. Я думаю, ще один блок з цієї сторони. І також будуть двері. Тут вже є. Ось так виглядає. На 4 блоки буде нижче від тих, що є. Палич, ти клей вже заколотив?
Я розбираю свою роботу роблю.
Я зрозумів. Він розбирає свою роботу, робить. Окна також вчора ми виставили і відразу їх залили так. Ще постоїть день-два, будемо також розбирати і вже робити армопояс. Тому продовжуємо офіційно з документами. Робота кипить. Уже в нас раз, два, три, чотири. Ну, сьогодні три рядки змурували, той нижній був. Федоровича з ними розбирає опалубочку. Зараз будемо тут стіну. Сюди наводимо, будемо стіну піднімати ще вище. І туди також піднімати. Блоки хороші. Серйозні.
Я раствор ложив, а не клеїв. Так, є.
Ваня, скажи слово.
Скажи моє слово. Пане Сережка.
А що ви знімаєте?
Ми знімаємо об'єкт.
Дімка.
Що?
Скажи легендар.
Сережка! Сережка, обернися!
О, добре.
Сережка не може обернутися. Бо його шуруповерт не крутить.
Ух ти.
Бомба, ракета.
Дімка своїм так позакручував. А тут є.
Тут нема.
Позаганяє на той світ, де.
Хороший шуруповерт. Добре крутить.
О. Павлович. Ну дай мені молотка.
Зайнятий. Сережка, злізь.
Ну злізь, то ж в мене немає таких. Та все, виключай ту камеру.
Я зараз візьму шпателя, як привалю два рази, то буде тобі і молоток, і
Чого?
І кого?
ковадло.
Ти не роби таке серйозне лице.
Не нервіруй мене зараз. Хлопець зараз зайнятий, він розумієш, ти не розумієш.
А що ж він робить?
Веде відеофіксацію, фіксує. Будівництво, велике будівництво. Бо ти мене сьогодні винервуєш. І блоки, да? Там молоток зверху. Я молотка шукаю. Бачиш, як ну погоді строїв. Себе замурував. Добре, що двері є. Мультик дитинства. Якщо що.
Якщо що, то не я.
Да. Блока в руку.
У студію!
Раз, два. Година часу і перегородка готова. Ще одна ж не хватає блоків, да?
Ні, то ж перемичка далі.
Кава яка? Чекай ну. Перемичка там. Перемичка.
Ну що, та то там я теж на цілий блок.
Тут на хати наша тут середина така.
Яка є?
20 гривень. Ні, чого велика, така сама нормальна.
Да.
Але подожди, а якщо зараз буду сказати, то там буде залити треба блок.
Хіба?
Ну, вище не можна залити.
На що? Тобі 12 сантиметрів мала?
Ну, бо ж мене, ні, бо ж можуть і його не влізти.
Обб'єш молотком і все. Палич, готова робота. Година часу.
Молодці.
<laughs> Зніми Сергія ближче підійде.
На що мене знімати?
А там.
О!
Зніми звізду.
Звізду. Я дивлюся.
Ай, блін, дивися.
Ваня, не матюкатися.
А подивись на камеру.
Ваня, не матюкайся, ти що?
Я не матюкаюсь.
Каже, то не матюк, то блінчики.
Да, то, блін.
Так, далі в нас зараз виставляємо перемичку.
Перемічка і на своя квітка буде.
Ні, там ще одна має бути.
Ваня, а що ти таке строїш?
Поїхали далі.
О, що то буде?
То Іванова буде хата.
Що то за бункер?
Буде тут у нас стояти господарство, Іван буде його запорувати. <laughs>
Тут що буде притон?
Буде бах і... Поїхали далі.
І так, сюди треба.
Сюди треба доску.
5, 6, 7. Куди?
Вирізай сюди на низ. Поміряй пройома. Закріплюємо доску. Сюди доску. Перемичка готова і до побачення. А, чекай, нас так не вийде, бо наша жабу перегородка буде сюди виходити.
То що робити?
Треба змурувати раніше тут стіну.
А не цю залити, а тоді ту же мурувати. Тоді файно вийде. І можна буде якогось шурупа в стінку завалити. І буде.
Ні, то, а можна залити все суцільно такого. Зайдемося. Угу. Тільки треба змурувати. Треба змурувати, а тоді вже все закріпити.
Я не можу зрозуміти, що ти розкомандувався. Що, як будто тут твоя хата, я не можу поняти. Іван, сюди Івана треба, <laughs> главного
Іван Павлович, скажи слово.
застройщика.
Тобі комната нормальна буде?
Буде шикарно.
Тобі хіба буде, знаєш що? Я то там замурую нафіг.
Та не буде взагалі, хто буде фінансувати? Де золоті?
Ну нічого, не переживай, ми знайдемо.
Фінанси будуть, тобі будуть і фінанси. А що такі буде, а то взбиш туди льох?
Ну.
Погріб, кажу, льох.
Бика туди засунемо. На стоя зразу.
В окно буде що котити? <laughs> Ладно, давай. Давай доски.
Ні, ну давай просто замуруємо. Виключай ту камеру, що ти там стоїш і фоткаєш?
Каже, камеру вирубай, <laughs> здесь съемка запрещена. Ти бачив магазин, мужик залітає і каже, що у вас здесь происходит?
Ні, давай, перш треба цього, потім.
А вона каже, чого ви кричите?
Ай, давай, забирай я відро все. Ну давай сюди.
Я поїхав додому їсти. Після обіду бахнули
Вже його обід.
Перегородки. Каже Мазурик, я ще нічого не їв, а в його вже обід. А я вже пообідав. Перець, що тебе тут? Розкажи нам. Так, що він напланував? Я вже розповідав, але розкажу ще раз. Сюди в нас двері. Ні, почнемо ми зі входу. Вхідні є. Казав, тут буде окенечко, тут якась вішалочка на курточку, тапочки поставити. Далі заходимо у погріб. Сергію, а він пустий. Тут немає нічого, абсолютно. Коли буде там та тушонка? Далі вхід. Що це у нас буде тут по планові? Притон чи кухня? <laughs>
Притон. Зброд блатних і нищих.
Блатний ні. Я ще так і не чув. Йдемо, не можемо пройти, бо мішає нам ось ця споруда. Так, сюди зайшли, тут ще одна має бути перегородка. Що тут буде? Піч, грубка, камін, да?
А що, та виключай ту камеру.
Що тут буде? Розкажи мені в двох словах.
Що тут буде? Бери оці щита десь.
Що такий нервовий, ти що зранку сьогодні? Нічого я не можу зрозуміти.
Бери щита. Або...
Ти зайди в ліжко, роздінься, ляж.
Ну ходи. Бери там є щита. Ну візьми, подивися, я просто на цю.
Встаєш, знов в ті самі тапочки, і тебе настрій появляється.
Давай, Тіма, не морочи.
<clears throat> Каже, щита візьми. Дожди, бо я так не можу однією рукою. Наробить тих лісів. Диви, АГО, хлопець бив ліса, покажу вам. Я маю ставити тут армопояса. Як я тут буду летати?
Наставиш ти вже поясу.
Наставиш ти тут все вже, ти вже наставив.
Де рулька?
Рулька, буде тобі рулька, буде тобі мерседес, буде тобі все.
Чекай, бо там по наушниках.
Я і так погано чую, тож <laughs> хоче мені наушники хоче побити хлопцеві. Ти що?
Фух.
Що, хух? Федорович, а що тебе за такий блатний блок лежить на з'єднання? Ну?
Де?
О, вугол.
А хто його знає.
Майстерство. Так і він нам не розповів. Буде піч, я так думаю. Буде грубка. А тут, я так розумію, це буде кухня. <clears throat> Там кімната, де він саме зараз і стоїть. Правильно я кажу?
О, диви.
Ти мені шуруповерта не побий, бо він більше стоїть, аніж.
Чому щоб не впасти, бо на твою камеру ще бризнув.
<laughs> О, ой-ой-ой, які перемички хлоп упарив.
О!
Надійний.
Ну то нам.
Товщина як бетон, ширина як бетон, як блок.
Ще поверх буде армопояс?
А на що він вже там? Вже такому на бальки лежить на перемички.
Ні.
Тут будуть міжкімнатні також. І перемичка зараз буде встановлюватися. Арматура. Мурують хлопці блоки, дивимось. Два цілих. Два цілих, знову кусочок. Знов попадає на шов. Ну, вже верх якось пішов шахматним порядком. Тому, друзі, в нас далі продовження. Вже йдуть, заливаємо перемички. Буде розбирати ті, що залили. І вже армопояс. Далі мурлата.
Треба бички ставити.
Бальки, які бички в кухню? Що ти говориш?
А що-небудь.
Що-небудь. Тому працюємо далі офіційно з документами. Перемички готові. Є. Арматуру Федорович <laughs> каже, гнули під другу. Закидаємо, каже, сюди. Тут вугла зав'язав моцно. Над дверима, над хатою, я думаю, вистачить. Раз, два. Я у вас не маю. Я у вас не маю. Як буду у вас на подвірку, тоді скажіть.
Ховайся!
Понятно, ні?
Та камню в лоб сам сюди.
Тато і синок роблять роботу. <laughs> Пособлю ще їм закинути. Я у вас на об'єктові, що ви тут кричите.
Ховайся ради Христа Бога.
Я у вас щось роблю?
Це вже не тюрмі надоїть.
Як? <laughs> В тюрмі, дивіться, як я буду у вас робити, у вас удома, тоді щось будете казати.
Вийдіть свої того. Ти зараз ведро на голову насуну.
А, все? Аргументи закінчились.
Зараз закінчиться.
Дядя Федя, ви родина, <laughs> одна родина.
Родина та. Зараз впаде, стій там сюди.
Родина за столом. Мені сюди треба бетон, раствор, бетон, цемент. Буду заливати.
Я вішу ведро на голову.
Ведро я вам можу на голову, а не ви мені.
Зараз впаде стій тут.
<laughs> Тут можна.
Це я надоїм, як гурка речка.
Перемичка готова. Лишається у нас армопояс, також арматура. Далі вже бальки, крокви, муролати, контрейки. Буде вже ось така будівля. Трішки менша. Суть та сама. Тому вже будемо переноситися до армопояса.
Щоб все суцільно залити разом з перегородками і стінами. Так, друзі, поки з армопоясом вже будемо робити на слідуючому відео, так як в нас погода трішки змінилася, йде дощик, морозів поки немає. По зробленій роботі зробили ми перегородки з газоблока, залили також перемички. Армопояс вже буде наступний. На цьому будемо завершувати. Переносимось в гараж. Вчора виставили також маяки, поставили сітку, також плівка, щоб волога не так проходила. Зв'язали повністю маяки. Простий спосіб. Кілочок, арматура і все. Тут у нас виходить через 2,50. Тому далі вже будемо продовжувати роботу. На цьому будемо завершувати. Коментуйте, ставте лайкоси, а ми працюємо далі. А всім удачі! Далі буде.